Говорите, у вас проблеми з щитовидною? Я не ясновидиця. Але зараз розповім вам трішки про ваше життя. Постійно кудись спішите, з кимось змагаєтеся, кудись не встигаєте, надто повільно рухаєтеся по життю, правда? Звідки я це знаю? Тому що ваша щитовидка мені про це розповіла. Тіло ніколи не бреше. Скажіть, чим ви хворієте, а я скажу вам, що відбувається у вашому житті. Проблеми з щитовидною зазвичай вони у людей, які постійно спішать і постійно не встигають. Не встигну вийти заміж, не встигну народити. Всі вже зробили кар'єру, а я позаду. Я надто повільна. Ваші ж слова собі. Або ви відчуваєте, що небезпека близько, але вважаєте себе безпомічною, нездатною щось зробити. Дивіться, одна з функцій щитовидки – забезпечувати людину енергією. І чим більше людині потрібно цієї енергії, чим більше вона спішить, не встигає, постійно знаходиться в стресі, тим більше гормонів потрібно виділяти щитовидці. І коли щитовидка посилено працює, вона збільшується у розмірі, потім з'являються вузли, щоб збільшити площу щитовидної, щоб виробляти ще більше гормонів. І наступна стадія – це виснаження щитовидки, гіпотиреоз. Проблеми щитовидної – це стратегія спішити в житті, це проблема нереалізованості у житті, це неможливість заявити про себе світові. Моє завдання – знайти причину вашої такої стратегії, навчити вас іншим стратегіям, щоб тілу не потрібно було вам допомагати. І питання на завершення для подумати. Що в житті ви хотіли зробити, але не зробили? Що всередині вас кипить, але ви це не випускаєте назовні? Запис на консультацію у Директ.